Так, починаємо. Ні, це <laughs> не зла мама прийшла. Тут все викидує. Це мама, яка дійсно хоче поприбирати дітям. А потім все гарненько тут розкладуємо. Наведу порядок. Теплі речі приберу. Отакі теплі плаття. Літні речі сюди подостаю. О, якийсь ремінець. Зверху у Варюхи тут. Це шкільні, це домашні речі тут у Варьки. Настіни я вже всі викинула. Теж буду перебирати. З яких виросли, прибираю. До яких доросли, з верхньої полиці достаю, спускаю сюди. Починаємо велике прибирання. Речі вже розкладені майже всі по таким кучкам. Але саме, не знаю, як сказати, неприємне те, що азарт прибирання в мене закінчився. Боже, його це все ще розкласти треба. Ну, бачите, ще не все розклала. Ще тут і тут. Ну, не знаю. Чекаю, коли відкриється моє друге дихання. Щось воно не хоче відкриватися. І навіть не знаю, як йому допомогти. Оце ви так йдете? Бачите щасливі обличчя? Це вони не у школу зібралися. Їдемо на змагання.
Ух ти! Три одинички.
1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Соло дебют. Номер 102, 109. 3, 1, 2, 3, 1. А поки ви це робите, ще раз хочу нагадати вже не тільки вам, але ще й вашим тренерам про те, що сьогодні почули, сьогодні ви вже знаєте, що 26 травня запрошуємо всіх до цієї зали до відкритих всеукраїнських змагань зі спортивного танцю «Перлини України». Обов'язково чекаємо на вас, не пропустіть цю танцювальну подію. Лавіта Тальне. Номер 23 Софія Васильченко, Лілея, Черкаси. Тальне. Нагороджується номер 24 Аліса Боброва, Лілея, Черкаси. Пропустіть. Так, номер 98 Поліна Софія Васильченко, Лілея, Черкаси. Софія Васильченко.
Зараз ми приїхали в Макдональдс пообідати. Дівчатка вже втомлені. Сьогодні було дуже раннє пробудження в них. Ну і, звісно, активний день змагань.
Зняли гулечки після виступу. Можна як на гітарі грати. Варюха, ну вимкни музику. О, аж шкрябає. Сейчас показую Настюху. Настюх. Ну, я просто покажу, а покажи свою чолку.
А я?
Тримається.
Нет.
І у Насті таке.
Не дай сюда.
Давай, даю. Ти.
Нет.
<laughs> Ми голову йдемо мить.
Нет.
Ні, будуть такі жити.
Последний.
Будете такими жити. Дуже класно. В школу завтра Варя така, наверное, піде, да? Класно. Вчора були ми в Черкасах. <clears throat> Одразу прошу вибачення за свій голос, тому що трошечки захворіла. Зайшли в Sinsay. Я не люблю онлайн-шопінг, я дуже люблю офлайн, тому, звісно, побувавши в великому місті, ми не могли трошечки не пошопитися. Так, показую, що взяли. Два таких обідка, другий він зараз на Насті, він фіолетового кольору, дівчаткам взагалі дуже в них прикольно. Жменька резиночок, ну, як же без них, коли двоє дівчат. Варюшки таких три регланчика, вони йшли наборчиком, три штучки. Головне, що дитині сподобалось, тому що Варя в мене стала дуже вибірково дуже відноситься до речей, і не все їй подобається. Скажімо так, їй багато чого не подобається. Білизна мені теж наборчиком була. Домашні капці такі. Купальники, то що вже ж скоро літо, дівчата зі своїх вже купальничків повиростала, це Настя собі таке обрала. А це Варюшка з такими по бокам прикольними резиночками, вставочками. І він такий ще, дивіться, як переливається класно. Лосінки, Настюшки, а це Варюшки. Я вам чесно скажу, навіть не знаю, що це за персонаж. Знаю, що це якийсь персонаж з мультика, але хто він, що він, я взагалі не розумію. І, знаєте, кажу, урвала, урвала. Була по супер-пупер знижці отакий пледик. Розмір якраз там на диванчик такий нормальний. І всього він коштував 329 гривень, але у нас ще там пішла знижка 10%, так що мені він дуже сподобався. Він тоненький, але, знаєте, оце зараз на таку теплу пору року, щоб прикрити просто диванчик. Яркий, класний, мені сподобався. М'якенький, головне, і буде дуже зручно на ньому валятися. Тому ось всі наші покупочки. Вийшло це нам зі знижкою 1700 гривень. Хто дивився попереднє відео, той знає, що ми з татом запланували пекти паски для наших захисників.
І ось дивіться, це тістечко вже піднялося, дуже класно. Тато допомагав мені замішувати. Це саме важке. Так як мама зараз у сестри в Болгарії, ми вдвох з ним це все робили. По рецепту моєї мами повинно у нас вийти десь 6 кг пасочок. Це вже я третій рік випікаю пасочки, але перший раз в цій духовці. Ну, тобто, тому що ми переїхали. І одразу хочу перевірити, наскільки пропеклася паска. Я результатом задоволена. Вийшла м'якенька, пухкенька, гарненька. Тато у мене молодець, дуже гарно все вимісив, тому вийшли класні пасочки. Будемо випікати далі. Це вже остання партія. Вирішила класти трішки менше тіста, щоб зручно було їх пакувати потім. Тато приїхав з роботи, і дівчата одразу до нього. Тато вдома, але робота ще трошки в телефоні в нього є.
Марюх, з другої сторони, зайка.
Малышка, де та малышка? О, Настя, сідай, сідай, Настя.
Хочу завершити цей понеділок, насичений, показавши, що порядок у дівчат досі тримається. Минуло 2 дні, у Варюшки все на місцях, нічого не завалено, все лежить, як мама розклала. А це вже ви бачите Настіни полички. Я думаю, успіх в тому, що їм просто ніколи наводити було безлад. В неділю ми були на змаганнях, ну а в понеділок у них була купа справ, що якби не до того, щоб переміряти всі свої плаття, юпочки і футболочки. Ось так. А я вам дякую за те, що провели цей час з нами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на дзвіночки.